П'ять і Олена.
Угу.
Добре, ну давай.
Сьогодні буде найкоротша комісія. Я надіюсь.
Порядок, як ви скажете.
Давай.
Я надіюсь.
Ну давай.
Буде холодно.
Зарікався.
Доброго дня, шановні колеги.
Не за... Давай не зарікатися.
Е, порядок денний засідання комісії на четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас є дванадцять питань, тринадцять, перепрошую, і додатково оборонного характеру. Ставлю на голосування, хто за порядок денний. Олег Василишин не бачу і не чую. Олег, рішення прийнято. Угу.
Може, всі включать мікрофони і давайте разом.
У, да, давайте включайте мікрофони, щоб я чула, що там.
Раз-раз і все.
Я так, за, за, перепрошую, бо в мене голос.
О, все, супер.
Добрий день.
Е, проект ухвали про затвердження угоди про співробітництво «Молодіжна столиця Європи двадцять чотири, двадцять п'ять». А ми хіба не голосували цього?
Ну то голосуємо.
Ставлю на голосування, хто за. Після сесії в нас ще такого б не було.
Але, розум... Але розуміння по грошах ми не маємо так.
Може, треба просто.
А ми не маємо, тому що вони не подавали ще. Звернення виконавчого комітету стосовно прохання погодити внесення змін до розподілу видатків бюджету Львівської територіальної громади, а саме просять оплату послуг якихось на
Сесія то таке, комісію важливіше.
Це перерозподіл коштів в межах е, фонду виконкому з загального фонду на спецфонд.
суму.
Все.
Ставлю на голосування, хто за? Ми вам загальний фонд потім переглянемо, там, може, стільки не треба грошей, добре. Звернення управління охорони здоров'я, прохання погодити на клінічний центр дитячої медицини на Дністровській двадцять сім, сімсот вісімдесят тисяч. Це є е, спільна програма з Арсеном Мирзояном, але не, Марта вийшла, що я її попросила знати, чи центр не перереєструвався в іншому місті.
Ну, давай пройдемо тоді далі.
Це, да, потім трошки пізніше тоді вона піде, пішла взнавати. Звернення управління освіти про прохання перерозподіл коштів в сумі п'ятсот тисяч саме загального на спеціальний. Вони теж перерозподіляють свої. Хто за? Олег не бачу. За, да. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Звернення залізничної районної адміністрації, прохання перепроводити титула, а саме пандус Виговського сімдесят три. А що це, ми прямо в квартиру пандус встановлюємо?
Е, Добрий день. Ні, це зовнішній пандус е, біля будинку. Просто там е, живе військовий без нижніх кінцівок, будинку.
Казали, я поняла. Хто за?
Дякую одноголосно.
Дякую.
Звернення залізничної адміністрації, м, проведення невідкладних аварійних робот е, внаслідок ракетного удару. От сума один мільйон шістсот вісімдесят чотири тисячі шістсот вісімдесят шість гривень. Питання є?
Це заміна вікон, пам'ятка архітектури.
Ставлю на голосування. Ставлю на голосування.
Дякую.
Хто за?
Дякую.
Е, Оленка? Олена? Олена?
Е,
За. Добре. Е, Звернення Личаківської районної адміністрації стосовно прохання погодити титула на капітальний ремонт житлового, в- е, виконання міської програми, забезпечення. Скажеш ще два слова? Це теж якісь... е,
Це є перепогодження в межах кошторису. Ми додали одне заміна ліфтового обладнання, ми мали економіку коштів співфінансування, і Пасічна вісімдесят один у нас пандус виділені кошти.
Угу. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Звернення Галицької районної адміністрації стосовно прохання погодити внесення змін в план асигнувань. Що міняємо?
Доброго дня, це є по дзвону. У нас в листопаді визначено замовником.
Згадала. Е, заставили їх стати. Е,
Але це з наших, наших
Всім привіт.
так.
внутрішніх коштів.
Ставлю на голосування. Хто за? Це свої гроші вони там роблять. Хоча, чесно, мал-, моє переконання, що це мало бути з резервного фонду. І на наступний раз краще, ну, не дай Боже, щоб наступні рази в принципі було, але в разі таких історій треба все-таки встигати з резервним.
Угу.
Звернення Галицької районної адміністрації стосовно прохання погодити виділення коштів на ліквідацію наслідків ракетних прильотів. А що?
Це є по Олени Степанівни, де нас визначено функцію замовника.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую одноголосно. Звернення Галицької районної адміністрації стосовно прохання погодити уточнений перелік об'єднань, е, об'єктів титульних списків видатків, які у двадцять четвертому році проводяться за рахунок коштів бюджету розвитку. Що міняємо?
Це що таке?
Це ми додали тих півтора мільйона, що нам дали, і додали ті нові об'єкти, які попадають по програмі співфінансування.
Ясно. Ставлю, ставлю на голосування.
На профільній комісії погоджено.
Хто за? Зрозуміло. Дякую, рішення прийнято. Звернення ЛОР Львівський фаховий коледж спорту стосовно прохання надати фінансову допомогу для забезпечення належної матеріально-технічної бази для проведення навчально-тренувального процесу. Воно пройшло профільну комісію?
Дивіться, це взагалі звернення.
Просто звернення
Просто звернення.
Давайте скеруємо, хай профільна комісія його розгляне.
Ні, так скеруємо в обласну раду, хай обласна рада
Е, ні, на Нікуліна.
А, взагалі це так, це ж обласний заклад.
роз... Це обласної ради, так.
Відправити е, Львівську обласну раду е, з проханням розглянути звернення.
Так.
Хто за?
І попередньо так само, чи ні?
Дякую. Е, попередньо це зовсім інша історія. Ти про медицину зовсім інша історія.
Так.
Зараз поясню. Інформація про внесення змін до бюджету е, Львівської міської територіальної громади є, Віка?
Це те, що на виконкому дають, виносимо, то воно там.
Е, це, я так розумію, що це на двадцять п'ятий рік.
На бюджет на двадцять п'ятий рік.
Шановні колеги, ми завтра з головами фракцій зустрічаємося, ну і членами нашої комісії, зустрічаємося попередньо проговорити показники і починаємо працювати спочатку над програмами, потім над формуванням.
Окремо.
У нас буде тяжких два тижні до, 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 до сесійних, власне, по формуванню бюджету, тому прошу всіх включатися по мірі бажання і можливостей. Ставлю на, ну що, знімаємо з розгляду інформацію. Хто за? Зніма, зняти з розгляду. Е, тепер по Матюшко, вона мені мала знати, ти можеш її набрати? І ми закриваємо комісію.
Напевно, негативна відповідь, тому я не.
Ні-ні, я зараз, знай мені просто, бо дивіться, яка ситуація. У нас є е, е, Чорнобильська лікарня, де вона єдина, хто у нас е, е, дітей з онкологією приймає по онкогематології, е, в тому числі львів'ян. І вони там робили якусь, е, якусь е, з акцію двісті двадцять тисяч Арсен Мирзоян е, передає е, на якесь обладнання, вони просять дофінансувати сімсот вісімдесят тисяч.
Коли буде?
А область?
Коли буде, тоді буде.
А область, от ми не знаємо, що область.
Два, три, чотири місяці.
Давай Колю на з області.
Тобто, е, і я так розумію, але якщо вони є нашими платниками, і ми ніколи, ніколи їм нічим не допомагали, то було б логічно зробити такий подарунок на Миколая.
Нормально. Ну, тоді так.
Якщо, якщо вони є платниками, якщо вони пішли в інший регіон, як частина е, медичних закладів області, то тоді будемо приймати якісь, якісь рішення. Е, Март, вони є платниками?
Так, платять за одинадцять місяців чотирнадцять і три мільйони заплатили.
Розпишись мені так.
До Львова?
Ставлю на гол...
Львову, Львову, так.
Львова, ну я ж кажу, що вони є. Ставлю на голосування. Хто за? Зараз.
Його камеру подати?
Е, дякую.
Пашевський, я голосую.
Ні, та розпишіться та відпустіть мене.
Е, шановні колеги, ми...